Всім привіт! Ми з України, 11 червня. Їду на точок, що вивозив на ріпак. По дорозі у нас отака посадочка, може, з кілометр по крайній ряд засіяний чи засаджений липою. Липа заквітувала в цьому році, гуде. Пройшов зранку дощ, не можна було виїхати. Суха земля, так упитується швидко. Зараз 11 година. І вирішив прорватися. Заїхав подивитися, як обстоять діла на липі. Гуде. Гарно. Такого, мабуть, взятка з липи не було вже більше 10 років. Сьогодні був на пасіці в 4 ранку. Так що бджілки вже полетіли на роботу. В 4 вже працювали. Ну а зараз доїду, подивлюсь, як працює вже ж на місці. Пахне гарно. Ледь доїхав до пасіки. Тут дощ пролив страшний. Ще й досі он роса. Грязюка, звісно, капітальна. Так що тут пролив гарний дощ. Но все ж пчілка працює і гул стоїть гарний. Льот летить, летить трудитись. Так що липка, думаю, дає нам надію на гарний взяток і на те, що буде липовий мед. Попробуємося. Вон пчілка летить. Ну да, дуже-дуже мокро ось. Вся в росі ще й досі не висохла, а може, пізніше тут дощ ішов біля хати на точку. Там після 6 йшов, зараз 11 година, ну а тут ще ось грязь страшна. Ну, пасіка гудить, пасіка працює. Вроді би всі вулики на місці, ніде нічого не розкрито. Так що отакі діла. Пройду, подивлюся. Ну да. Трудяться, трудяться і гарно трудяться. Пішов взяток. Ось бджілки літають прекрасно. Отака інформація. Отаке коротеньке відео. Так що є надія на липовий мед. Чого усім бажаю. На цьому всім миру, добра і благополуччя. До нових зустрічей.